Необхідність реформувати ООН та війна Росії проти України – одні з основних тем на тижні дебатів, які нині тривають на 77-й сесії Генасамблеї в Нью-Йорку. Українська делегація провела вже десятки зустрічей, щоб розповісти світу про звірства Російської Федерації. Наша спеціальна кореспондентка Наталія Луценко відстежує події в Нью-Йорку. Отже, Наталю, вітаю і чекаю від тебе подробиць.
Вітаю тебе, Юля. Ну що ж, 77-ма Генеральна асамблея ООН в Нью-Йорку вже добігає свого логічного завершення. І завтра відбудуться ще зустрічі і дебати, однак українські високопосадовці свій візит в Нью-Йорку вже завершують. І точно можу сказати, що українська делегація тут, хоча і не численна, однак оточена 100% увагою і світових лідерів, і міжнародних медіа. Напередодні перша леді України Олена Зеленська відвідала меморіал 9/11 у Нью-Йорку. Глава МЗС України зустрівся з китайською делегацією. Прем'єр-міністр України зустрівся з японською делегацією. І обидві країни переконують, що будуть продовжувати надавати гуманітарну підтримку Україні. Багато держав-членів ООН також будуть надавати військову підтримку Україні. В цьому переконав Україну прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Ну і зараз на полях ООН відбуваються ще перемовини про те, що ООН може інвестувати у відбудову українських міст, які розбомблені російською армією.
Ми мали плідні зустрічі на базі ООН з Global Compact ООН стосовно підтримки процесу відновлення України і не просто відновлення вже після війни, а навіть початок роботи бізнесів, страхування військових ризиків навіть під час військових дій.
Під час дебатів лідерів країн президент Мексики закликав ООН створити комітет для діалогу та миру в Україні. А прем'єр-міністр Ірландії Міхал Мартін зазначив, треба називати речі своїми іменами. Це Путін намагається жорстоко змінити кордони незалежної сусідньої держави України, чим порушує статут ООН.
Few days, many of my colleagues in this have spoken been encouraged by these successes, incremental.
Росія поводиться як держава-вигнанець. Мартін додав, що вплив російської агресії вже відчутно далеко, далеко за межами і України, і європейських держав.
We are also seeing how the impact of Russia's aggression. We face an expansionist power brutally invading and occupying a peaceful neighbor.
Ми зіштовхнулися з жорстокою владою експансіонізму, яка загарбала і окупувала територію мирного сусіда. Ми бачили це у 20 столітті, та не думали, що це знову станеться у 21-му.
We faced this many times in Europe in the 20th century.
І це не лише європейське питання, не лише привід для занепокоєння Заходу.
We did not think we would face it again in the 21st century.
Усі держави, особливо такі маленькі, як моя, повинні боятися допустити ситуацію, коли сильний може тероризувати слабкого, де можуть порушувати суверенітет і безкарно нехтувати статутом ООН.
But this is not just a European issue, not just a concern for the West. All states, particularly small countries such as my own, should fear a world where might equals right, where the Strong.
За годину має відбутися прес-конференція першої леді України Олени Зеленської, де вона розповість журналістам про те, про що їй вдалося домовитися на полях саміту ООН, Генасамблеї ООН для України. Ну і якщо, Юлю, підводити, в принципі, підсумок 77-ї Генасамблеї ООН, то точно можна сказати, що тема російського вторгнення в Україну була головною, так само, як і будь-які шляхи завершення цієї жорстокої війни Росії проти України. Ну і точно можна сказати, що Росія поводиться як країна-вигнанець. Вона просто всі знають, що вона бреше на кожному кроці, і точно уже в стінах Організації Об'єднаних Націй цим російським вбивцям руку ніхто не тисне, і їхнє перебування в цій організації лише питання часу. Юлю.
Дуже дякую, Наталію. Наталя Луценко, кореспондентка «Фактів», яка нині відстежує події в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН. Тема війни в Україні – одна з ключових.